Поговоримо про гігієну жіночих статевих органів. А, гігієна жіночих статевих органів – це дуже важливе питання, яке потрібно піднімати, тому що йдеться про гігієну виключно зовнішніх статевих органів. Будь ласка, дорогі жінки, прошу, почуйте, не потрібно нічого вимивати всередині. Піхва самоочищається. Вона за рахунок скорочень, за рахунок виділень. Там процес весь давно продуманий за нас. Всі клітинки відшаровуються, яким потрібно, все непотрібне злущується і виходить саме, самостійно, нічого всередині ми не вимиваємо. Це дуже важливо, тому що, здавалося б, це поняття ніби зрозуміле, але ви не уявляєте, яка велика кількість жінок приходить на гінекологічний огляд, каже, я там вже все помила, там вже все хорошо, можете, можете мене дивитись. Або жінки, які після статевого акту е, часто вимиваються з метою очищення або з метою контрацепції. Це все є неправильним і ніякі спринцювання, і взагалі нічого всередину піхви не треба вводити. Вона самоочищається, повторюсь. Про спринцювання можна говорити дуже довго і окрему лекцію на це зробити, але це той метод лікування, той метод якихось профілактик, який має бути забутим, як дуже багато чого. Це метод, який лише шкодить, тому що від нього користі дуже мало. Лише в певних виняткових правилах можна призначати спринцювання, і то лише під контролем лікаря, певних речовин, і то це настільки виняток, що це скоріше якась одна жінка буде на сто жінок. Тому, в принципі, спринцювання, особливо таке рутинне спринцювання жінкою, має бути категорично заборонено, і це повинні зрозуміти всі жінки і не використовувати цей метод в принципі. Дуже важливо носити комфортну білизну, обмежити носіння стрінгів. Чому? Тому що а, тоненька, тоненький шматочок тканини, який є на стрінгах, він контактує як з анусом, контактує з кишковою флорою і контактує з флорою, яка є в піхві. Відповідно, ця флора починає обмінюватись, і це не дуже добре і може викликати певний дискомфорт. Не у всіх, це не означає, що стрінги треба заборонити, ні. А просто в багатьох жінок, у яких є проблеми з вагінітами, в них є якісь рецидивуючі ситуації, їх турбують виділення а, ненормальні, тоді їм може розглядатися варіант, що це стрінги будуть одним із впливів на цей чинник. Про вологі серветки. Вологі серветки – це, знаєте, суто маркетинговий хід, який був використаний. Їх є маса кількості з вітаміном Е, з вітаміном А, з ромашками, з алоями, з зволоженнями, з спиртовими, з різними штуками. Ключове, що маємо зрозуміти, що ніякі антисептичні, ніякі спиртові серветки не повинні бути використані на слизову оболонку зовнішніх статевих органів, а тим паче на внутрішню поверхню піхви.
Або це, по-перше, це буде дуже боляче, тому що це спирт, це слизова оболонка, це дуже погано впливає. По-друге, ароматизатори, які там є, вони можуть впливати на алергічні реакції, вони можуть викликати дискомфорт. Може бути таке, що жінка використовує антисептичні серветки постійно, і в неї є патологія, про це вона ходить до лікаря, вона лікується всіма можливими свічками, вона шукає проблему, а проблема тут, проблема в цих серветках. Також дуже важливо розуміти про всякі там домішки вітамінів А, Е, як я вже говорила. А це лише маркетинговий хід. По-перше, ці вітаміни, вони є жиророзчинними, вони, тоді серветка повинна бути жирною, вона повинна скоріше не очищати, а забруднювати. І це лише якийсь ймовірний факт, що воно там щось розчиниться. В такому вигляді, як їх тут прописують, воно не має значення. А дійсно, туалетний папір, який прописаний як туалетний папір, він має меншу кількість віддушок, менше ароматизаторів. Він може бути використаний з цілей гігієни, особливо от під час неможливості відвідати душ або е, гігієну повноцінно провести, це є гарним варіантом, але не в рутинному і не ароматизовані, не антисептичні. Не щоденні прокладки, це взагалі біль. Чому я тут намалювала грейпфрут? Тому що е, насправді жінка, якщо вона використовує рутинну щоденну прокладку, от вона лягає на гінекологічне крісло, і лікар-гінеколог одразу запитує перше питання, чому, чи ви носите щоденно гігієнічні прокладки? Вона каже, да, да, ну вони ж щоденні. А чому ми так говоримо? Тому що ми чітко візуалізуємо почервоніння вульви, ми бачимо запрілість, ми бачимо, що шкіра дуже така, знаєте, травмована і запалена. Це дуже погано впливає. Колись хтось чомусь вирішив, що у жінки виділень не повинно бути. І хтось чомусь вирішив, о, виділень не має бути, тоді ми що створимо? Щоденні прокладки. І це буде що? Дуже класний маркетинговий хід. Коротше, жінка буде кожен день купувати по пачки щоденок, вона їх буде використовувати дуже часто, вона буде багато нам бізнес поповнювати, це все класна тема, але лише для тих, хто продає прокладки, але не для жіночого здоров'я, тому що от ви уявіть собі, що ви зараз приклеїте пластир на шкіру і будете ходити з ним просто цілий день, або так на все тіло наклеїти дуже багато чого. Це не окей, там така сама шкіра, там слизова оболонка, це круте середовище для розвитку патологічної флори, це правильно. Ці щоденні прокладки придумані для того, щоб носити їх або на початку менструації, коли виділення ще не дуже рясні, або після менструації, коли виділення то знову ж таки вже скуднішають, або під час використання свічок, тому що свічки, вони коли розплавлюються, вони розтікаються, і це не дуже комфортно, тому можна використовувати щоденну прокладку. Але не в я, ні в якому разі не щоденно, як вони називаються. Не в щоденному, не в рутинному вашому способі. Будь ласка, жінки, почуйте це, вони не потрібні. Краще змінити декілька разів білизну, аніж мати потім проблеми з патологією жіночою.
А важливо розуміти, що ідеального способу, ідеального засобу для інтимної гігієни не існує. Існує вода. Вода є ідеальним способом для гігієни, і вона забезпечує повноцінне очищення. Насправді, якщо жінка буде використовувати, одна буде використовувати воду, інша буде використовувати спеціальні інтимгелі, вони не будуть нічим відрізнятися. Можливо, навіть у того, що просто воду використовує, навіть буде здоровіша слизова оболонка, бо вона буде менше контактувати з різними хімічними реагентами. Але дійсно так, от інколи жінкам хочеться все ж додати якийсь засіб, і вони задають питання, який засіб взяти. На жаль, гінеколог не може вам сказати, оцю фірму беріть, а оцю не беріть, тому що це все дуже індивідуально. Комусь може підходити цей засіб, а комусь взагалі ні. Комусь може бути оце, оці віддушки, вони окей, спокійні, а комусь на, на когось він впливає такою алергічною реакцією, що доводиться їхати в лікарню. А тому, щоб підібрати правильно засіб, ви повинні подивитись, по-перше, на те, щоб він був спеціалізований. Він скоріше має продаватись в аптеках. Він має, і головне, що він має бути з адаптованим pH. Тобто, якщо ви порівняєте, якщо там хтось, ви колись чули, е, мене колись була пацієнтка, яка казала, що вона миється хазяйственним милом, бо бабуся казала, що то класний засіб, і він дуже крутий, і чого ним не користуватися, якщо він такий класний. І ця пацієнтка мала дуже багато проблем, тому що насправді ви подивіться, яке от оця от шкала, червоні і сині, це шкала pH, тобто кислотності. Ви подивіться, на якому рівні знаходиться звичайне мило, аж на одинадцятій позиції, а хазяйственне ще більш туди до господарське мило, воно туди аж до чотирнадцяти, мабуть, буде йти. Воно категорично не збігається з середовищем, яке є в піхві і яке є на слизових оболонках. Ви бачите, що інтимна зона, вона знаходиться в межах pH від трьох і восьми до чотирьох з половиною. Саме оці pH, вони є адаптовані до нього. А не можна використовувати інші засоби, тому що вони будуть порушувати і можуть мати ризик того, що у жінки будуть патології. А важливо розуміти про напрямок. Напрямок повинен бути саме спереду до заду, тому що кишкова мікрофлора, вона може переноситися і, відповідно, мати теж свої наслідки. Тому дуже важливо також помити руки, перш ніж йти в душ, це теж дуже важливо. Не використовувати ніякі мочалки, бо мені колись теж пацієнтка показувала з Аліекспреса, дуже класні є різні види мочалок і всього, чого можливого для всіх можливих місць. Це все лише маркетинг, це не працює. Руки, абсолютно руками достатньо, щоб промити зовнішні статеві органи за можливі, за потреби. Важливо мити їх щодня або за потреби частіше, двічі на день. Важливо мити саме, проходити душ після кожного статевого акту і орогенітального контакту. Це дуже важливо. І якщо ви все-таки хочете використовувати засоби гігієни, то вони повинні бути з адаптованим pH, без віддушок і мати, підходити саме вам. Ви повинні просто підібрати його, користуючись методом. Там спробували одні, спробували інші.